Комісаріаті інформує Хомік.
19 серпня було утворено громадську раду при Волинському обласному військовому комісаріаті. Там працює ініціативна група. Перші організаційні збори відбудуться наприкінці вересня. Сигналом для створення такої громадської ради були події, перш за все, це перші події були в Ратнівському районі, коли матері військовослужбовці перекрили міжнародну трасу. Також це відмічалось в таких селах, як Голоби, Згорани. І тому є така думка, щоб від нашої громадської ради делегувати представника, щоб ця людина мала якийсь контакт, мала якусь інформацію і могла співпрацювати з цією громадською радою, від нашої Ківерцівської громадської ради. Пропонується Каліш Марія Олександрівна.
Ні, Гетьманчука.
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 Да. Гетьманчук іде. Вона не піде.
Він у нас є самооборона району, і хай він буде там.
Найбільш
Це людина, яка постійно в тому русі.
Можна встигне зробити, далі посилання.
Так.
Час не встигає.
Сергія Сергія.
Встигне. Це все зв'язано, не пов'язано.
Він знає всі проблеми, які тут
Я так зрозуміла, що
Хочу, щоб не забувся, завтра з Рожі дзвонять хлопці з самооборони, Рожі збираються, матері збираються. Їдуть до Гунчика, голови держадміністрації. Значить, Гунчик, матері були питання по дітях 51-ї бригади, і Гунчик висловився жінкам, сказав, що мене ваша 51-та бригада не цікавить. От, так що там збираються люди завтра на 10:30, всі є присутні, збирайтеся громадською на підтримку до облдержадміністрації. Так що, бо ми завтра, я кажу, що я не знаю, як буде розірватися і готуватися до поїздки, пакувати ящики, формуватися і їхати туди на підтримку хлопців самооборони до Луцька. Так що давайте вашу підтримку, будь ласка, до області.
А,
На 10:30 треба бути в Луцьку біля держадміністрації.
Славік, ви кажете пакувати, що це саме має відбуватися?
Не знаю, там мають бути формуватися, буде.
Я маю на увазі, якщо прислати хлопчиків 18, 19, 20 років, вони з цією роботою справляться?
Ні, я думаю, треба, щоб якийсь громадський актив приїхав.
Ні,
Ні, ви не зрозуміли, до міської ради з цією роботою пакування, щоб можна було поїхати активістам туди. З цією роботою безпосередньо пакуванням, я ж не знаю,
Що там було 2-3 людини старше.
Щоб прислати хлопчиків і щоб хтось їми керував, тож діти з руками, то я думаю, справляться.
Допомогти, і до Луцька треба.
На 10:30 до адміністрації.
На 9:30 чи 10?
На 10.
Ні, на 10:30, на 10:30 там будуть представники всіх партій Луцьку і з такими питаннями. Так що, хто в змозі, може цікавить громадські організації.
По обговоренню, я думаю, більшість підтримує Гетьманчука. Так? Ставимо на... Ви не проти, Марія Олександрівна? Ставимо на голосування, хто за те, щоб як дасте інформацію, Юрій Васильович, кому які документи подати, Сергій Анатолійович. Сергій Анатолійович, тут є ці інформації, контактна особа, які документи подати, і, будь ласка, треба, щоб до цього долучилися. Я думаю, що це величезний пласт роботи, бо там треба буде якраз і ми так собі думали, що разом з цим уповноваженим треба буде сформувати з нашої громадської ради чи комісію, чи як її назвати, яка якраз збере оцю всю інформацію по тих людях, які перебувають в зоні АТО, по їхніх сім'ях, по проблемах. Оця робота з адміністрацією по програмі. То вже Сергій Анатолійович з членів громадської ради підберіть собі 5-6 чоловік, бо це колосальний пласт роботи, щоб ви звідти мали інформацію, а тут їм доручали, що саме по цьому виконувати. Так, значить, рішення прийняте, делегуємо Гетьманчука Сергія Анатолійовича. Наступне питання – обговорення регламенту та положення про громадську раду. Так як ми й домовлялися на попередньому засіданні, що ми вдома проглянемо, не так, як ми перший раз, може, хто читав, не читав. Дякую, пане, до побачення. Я вам роздала папочки. Я вам дякую. Я вам дякую. Роздали папочки, в них є постанова Кабінету міністрів, яка якраз регулює створення громадської ради. Я ще раз прошу всіх членів ради для нашої ефективної роботи, будь ласка, вивчіть, вичитайте, що це таке за орган громадська рада, як він діє, які питання ми можемо піднімати, як має проводитися. І я просила на минулому засіданні, щоб вдома всі подивилися, може в когось якісь будуть пропозиції, щоб ми їх сьогодні могли обговорити безпосередньо положення.